Вчора уважно читав аналітику про нашу війну. Більшість здичавілих і західних експертів і просто учасників подій вважають, що російське вторгнення зайшло в тупик, а потужний український контрнаступ навряд чи ймовірний найближчим часом. Особливо, якщо хочеться, щоб він був успішним, всеосяжним та переломним. Висновки базуються на наступних фактах. Перше. Літня та осіння кампанії не принесли здичавілим жодного суттєвого результату. Навіть Покровськ, який повинен був впасти ще навесні, стоїть і стримує ворожу навалу. Так, це коштує З С У втрати, часто здається, що все втримується лише на характері та неймовірній самовіддачі сил спротиву. Друге. Кавалерійські наскоки Трампа та путінська хуцпа не змусили Зеленського піти на незрозумілі компроміси. Важливо, що в ці дуже непрості місяці наші європейські партнери підставили плече і також згодилися з тим, що мирні пропозиції Трампа та Путіна є неприпустимими для України. На сьогодні риторика С Ш А змінилася, нам продають зброю, з нами діляться розвідданими. Трамп називає Путіна паперовим тигром, а Медведєва тупим поцом. Третє. Застосування F P V та розвідувальних дронів унеможливлюють використання важкої техніки з обох боків. Накопичення великих сил одразу фіксують дрони-розвідники і туди летить усе – від ударних дронів до ракет. Техніка просочування та накопичення, яку застосовують здичавілі, мають обмежений ефект, бо втрати величезні, а просування дуже і дуже повільне. Війна усе більше роботизується і кілька десятків гарних пілотів Б П Л А з якісною технікою можуть захищати значні шматки лінії фронту. Четверте. Перевагу у повітрі росіяни не отримали, а з прибуттям західного П П О та літаків шанси взагалі виглядають мізерними. Головний аргумент здичавілого наступу – це керовані авіабомби. На жаль, на четвертий рік війни ми не знайшли ефективної та дешевої протиотрути ні проти ніг, ні проти шахедів. П'яте. Навіть у Росії почали закінчуватися гроші, а санкції, що накладає Україна на здичавілі Н П З, вже спричинили кризу пального. Замість експорту Росія змушена імпортувати бензин. Шосте. Усі без винятку експерти вважають, що без загальної мобілізації та потужної безкоштовної підтримки з боку Китаю та Кореї шансів вигризти хоча б ті області, що вписано в Конституцію Р Ф, просто неможливо. Тепер залишається подивитися, чи наважиться на це відморозок з валдайського морозильника.